Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя містер Лайм. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали в інтернеті. Сьогодні буде акумуляторний оприскувач від компанії Helper, модель H B S шістнадцять. А поїхали розпаковувати. Придбав я його на а, Prom точка ua. Звісно ж, продавець називався якось по-іншому, але а, я його знайшов через Prom точка ua. А, давайте подивимось. Е, замовив я його Укрпоштою, тому що це вигідніше, ніж нова пошта. Нова пошта, виправляйтесь. Так, у нас тут є тун-тун-тун-тун-тун. Гарантійний талон. Продавець Дмитрук. Дмитрук. Здається, це щось з пивом пов'язано, да? А, так, так, так. Магазин Tools Простор. Тепер ви знаєте, де я його придбав. Так, у нас тут гарантійний термін дванадцять місяців, але на щось там три місяці, на щось там шість місяців. Ну, окей. Далі. Є всілякі насадки. Воу! Є зарядка. Зарядка, ось дивіться, вона вз-, прям упакована в е, поліетилен, так, запаковано добротно. Ха-ха. Ек. Зараз подивимось. Пум. Так. Цікаво просто, яка довжина цього шнура, тому що, заряджаючи отаку махіну, треба розуміти, де ти можеш її поставити. Це не маленький тостер, не чайничок, якому не потрібне місце. Тут прям... До того ж, багато хто з вас буде його заряджати в гаражі, або в сараї, або на вулиці взагалі перед використанням. Опа. Так, дивимось. Ну, насправді не дуже великий, десь один метр всього, тому зважайте на це. І сама, а ні. У нас є одна трубка. Пум-пум-пум. Так. І є сам оприскувач зеленого кольору. Написана модель, написано, що це Helper. А, так, тут у нас є, я так розумію, рівень заряду.
Тут щось викручується, щось дістається. Дивіться, тут ще отака штука. Ага, і дивіться, те, чого я думав, що забули покласти, воно просто всередині. А, є отакі е, всі аксесуари, да? Лямки. Оця штука це щоб запускати оприскування і все. Так, дивіться, позаду у нас отака спинка, це для того, щоб влітку не було жарко. Тут у нас є плюс-мінус, типа вмикання. Йоу, працює, але, наскільки я знаю, вмикати без води не варто. Тут у нас зарядка. Все чітко, все класно. В принципі, все. Це було розпакування акумуляторного оприскувача Helper модель H B S шістнадцять на шістнадцять літрів. А, підписуйтесь на канал, підтримуйте Збройні Сили України і будьте щасливі. Пока.